одинадцятий Володимир Живага, дев'ятий номер Віталій Краснянський, сімдесят третій Роман Купловацький, тридцятий Саба Сірадзе. Зараз Черниш на Куплевацького. Роман, його падіння перед штрафною зоною. Жовту показує гравцеві Дружби за порушення проти сімдесят Мчук. Іванов котить на Сушка. Падіння перед володіннями Лукашика. Шоста хвилина. Дружба виконує пенальті. Євгеній Ільченко з правої забиває. Ільченко до асисту вже гол додає. Номер двадцять дев'ять у нас два нуль. Сьома хвилина, два нуль. Іванов відбиває голкіпер загрозу. Сірадзе. Тимур Шумаков. Тимур. На одинадцятку Володимир Живага у ближній. Там Коневський. Мовчить арбітр, фолу проти Дмитра Сушка не було з боку Живаги. Черниш, Живага, момент. І Денон забиває вперше в цьому матчі. Володимир Живага, тринадцята хвилина, два один, але Дружба просто... Ільченко, гол від Дружби. Юрій Іванов виконує прострільну передачу і вдячний за цей асист Ільченко. Так.
Опоненти, між іншим, на Іванові. Але Юрій це зробив. Тому крупним планом дяка Ільченка. Чечеркоза. Прохоплення у тому ж фланзі від Дружби. Пройшов пас. Буря. Йшов Лукашик. Сірадзе. Черниш на випередження. Ільченко. Ільченко. Команда, яка вже чотири матчі не виграє у рамках чемпіонату. Чечеркоза. Чечеркоза. Можливо зараз. Гол забиває Денон. три два. Володимир Живага. Вдруге відзначається взяттям воріт. І після розіграшу за бокової Денон продовжить. Чечеркоза. Удар. Відбиває добивання голкіпера. Даруйте, Куплевацький б'є Роман по воротах. Два рикошети від опонентів. Сірадзе. Живага. Сірадзе з правої зараз. Куплевацький. Черниш. Голкіпер Кон. Ільченко зараз. Жовта виписана. Ільченку. Живага. Краснянський продовжує Денон із п'ятим польовим. Маніжку Олександр Черниш одягнув. Саба Сірадзе. Саба Сірадзе. Черниш і гол. Денон, друзі. Денон. Рахунок зрівнює за трохи більше ніж дві з половиною хвилини до фіналу. Іванов. Сушко. Буряк. В... А... Зараз. Зараз момент. Торкається м'яча рукою. Жовта для стража. Отже, жовта для голкіпера. Штрафний виконує. Дружба. Гол! дев'ятнадцята хвилина другого тайму. Знову Дружба забила. чотири три. Євгеній Ільченко. Ще один результативний виступ.
Сірадзе. Краснянський. Удар. Гол. Денон. чотири чотири. двадцять секунд часу, часу до завершення. чотири чотири. Краснянський. Краснянський розвертається. Віталій Красня. Гол Денон забиває. Віталій Краснянський в дальній кут. п'ять чотири.